Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Міністерство оборони Білорусі знову опублікувало звернення до української армії, в якому закликають Україну не провокувати на війну, інакше буде негайна відповідь. Ролик опублікувало відомство в офіційному Telegram-каналі. Відеозвернення до білорусів назвали залякуванням та спробою звинуватити їх у чомусь. Цю спробою назвали долею слабких. Один із солдатів заявив, що добре те, що ЗСУ назвали білорусів братнім народом. Нібито генетична пам'ять почала повертатися. Також у ролику згадали, як діди та прадіди пішки до Берліна дійшли, поки усміхнена і толерантна Європа здавалася агресору. Якщо ви не хочете з нами війни, її не буде. Не провокуйте нас, не намагайтеся нас залякувати. Не нагнітайте, і все буде так, як це буде. Справа за вами. Ми війни не хочемо і нікому не загрожуємо, але на виклики і провокації відповімо без зволікання, кажуть військові у ролику. Що ж, у ЗСУ попереджають, що якщо білоруські війська вступлять у війну, то вони отримують таку саму відсіч, як і будь-який інший окупант. Україна завдаватиме ударів по військових об'єктах у Білорусі, чого до цього не робила. Раніше Збройні сили України звернулися до білоруської армії та народу України із закликом не вступати у пряму агресію проти нашої країни. У відеозверненні зазначається, що українські та білоруські народи століттями були у дружніх та добросусідських відносинах. Неодноразово обидва народи виступали проти спільного ворога. Наразі ж злочинна влада режиму Лукашенка намагається втягнути білоруську армію та народ у пряму військову агресію. У Білорусі створюється спільне ЗСРФ угруповання військ на кордоні з Україною. Наголошується, що Україна не загрожувала та не загрожує Білорусі. Понад те, з початку повномасштабного вторгнення ЗСУ жодного разу не вдарили по білоруській території, незважаючи на надання їх території для вторгнення російськими окупантами. Олександр Лукашенко говорить про надуману загрозу з боку України, а також проводить приховану мобілізацію в країні. Наказ наступати отримують армії РФ та Білорусі. Якщо армія Республіки Білорусь підтримає російську агресію, ми відповімо також жорстко, як витрачаємо всім окупантам на територію України. Ми використовуємо весь арсенал озброєння, завдамо ударів по військовим об'єктам вашої країни, йдеться у відео. Тож у зверненні закликали не виконувати злочинні укази керівництва. Вони злочинні як за білоруською конституцією, так і за статутами ООН. Диктатори та воєнні злочинці отримують покарання, народи можуть залишатися друзями, а не ворогами. Тому ЗСУ закликали не стріляти та опустити зброю у разі нападу. Наразі Росія перекидає до Білорусі іранські дрони «Камікадзе Шахід-136», а з неї вивозить боєприпаси. За даними української розвідки, до Криму на залізничну станцію Кіровська вже прибув один із таких залізничних ешелонів. 12 вагонів з боєприпасами на 492 тони. Як зазначають у ГУР, він був відправлений 43-ю арсеналу зберігання ракет та боєприпасів ЗС Білорусі у Гомельській області. Найближчим часом заплановано переміщення 13 ешелонів з озброєнням та військовою технікою, 219 платформ, боєприпасами, 28 вагонів та військово-технічним майном з арсеналів та баз зберігання ЗС Білорусі, додають у Головному управлінні розвідки Міноборони України. За даними ГУР, ці вантажі мають прибути до Ростовської області на залізничні станції Каменська та Марцево. Саме базу Марцево пізно вночі розбили невідомі безпілотні літальні апарати. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.